Такого мені невістка наколотила, такого наробила. Ми всі між собою пересварилися через неї, а їй хоч би що. Раденька ходить і ніякої вини за собою не чує. Отже, дав мені Бог невістку, певно, за якісь мої гріхи. Волосся вималювала в зелене, м'яса не їсть і лиш котів мені з міста возить, наче у мене притулок. Візьміть кошенятко, бо у нас вже два коти в квартирі, але воно має жити в хаті, каже мені, добрячка така. Та давай, може, яку мишу буде ловити, а то вже старий кіт геть розлінився. Ви що, та йому корм спеціальний треба? Я не стала щось їй пояснювати, бо ж то все очевидно. Кіт живе на вулиці, п'є молоко, їсть, що й ми, і ловить миші. А про себе думала лише одне – ось з'являться у них діти, і тоді й помудріє, та вже сама за розум візьметься. Але вона мене ощасливила тим, що найближчі років 5 дітей мати не буде. Ну, таке собі, як вона така певна, що чоловіка триматиме ці 5 років коло себе без м'яса на котячому кормі, хай їм Бог помагає. Але одного разу вони приїхали до нас на літо, і вона витягла старий альбом та почала мене розпитувати про те, хто там зображений та який він нам родич. Ну, я візьми та й скажи. Це сестра мого чоловіка, Оксана, жінка хитра і така, що свого не упустить. Винна мені за шифер купу грошей, а робить вигляд, що все віддала нашій матері, бо пам'ятник замовила. Пам'ятник то дешевий, а шифер був дорогий. Це її діти Оля і Віра. Дівчата всі в матір, так що з ними обережніше, нічого не зич і до квартири не приваджуй, бо як поселяться, то вже й важко вигнати. Це моя старша донька Люся. Чоловік в неї не щось аж таке. Якби не вона, то нічого б в житті не досягнув. А так вона закерує і все у них до ладу. Хата є, машина є і діти є. Я говорила і аж з притиском, аби вона знала, з кого брати приклад. Аню нашу ти знаєш, чоловік у неї ще той фрукт, хоч би діти у неї пішли розумом, бо він такий розтелепаний, що й до чарки прикладається. Це наші куми, на дурничку погоститися дуже раді, але як подарунок на весілля давати, то у них нема. І отак я про всіх і розказала, до яких сусідів йти купувати молоко, бо вони води не доливають, у кого око погане, але вітатися треба. Взагалі в селі з усіма треба вітатися, без різниці, чи ти знаєш ту людину, чи ні. Скажіть, що я поганого сказала їй? Та нічого, ввела в курс справ в родині, де вона планує жити. А вона що зробила? Так, все давай в очі валити тим людям, що я про них розказувала. Тітко Оксано, каже любесенько сестрі чоловіка, бачу у вас новий паркан, а коли ви віддасте гроші мамі за шифер? Бо ж у вас є?
Люся, слухай, а тобі пса не треба? Та чого тебе, питаю, бо ти ж тут в хаті господар і крутиш своїм чоловіком, як хочеш. Каже, при її чоловікові і ще й любенько усміхається. Аня, я тебе записала на курси в жіноче коло, щоб ти підняла свою самооцінку і вигнала цього чоловіка зі свого життя. Те саме в очі Ані при її чоловікові. За сусідів мовчу, бо вже приходила Марина до мене сваритися, що я чутки про її молоко розпускаю. А куми не прийшли до нас на ювілей, бо, бачте, я хочу від них подарунка. І оця колотнеча як почалася, то вже й не можна й спинити. Ти чим думала, коли таке людям в очі казала? Не витримала вже й я. Я ж тобі казала то все по секрету, аби ти знала це і вже від того себе вела, а не все людям в очі казала. А нащо так жити? Кліпає оте зелене. Треба жити лише з комфортними людьми. А якщо вони твоя кров і плоть, питаю я її, без різниці, каже, тоді бери свого кота і шуруй в місто. Я сина просила більше з нею не приїжджати, не з моїм серцем і моїми нервами. Підпишись, підтримай українськомовний контент.